Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві двадцять перше вересня, дев'ятсот сорок перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни випустили шістнадцять мопедів, досить мало в порівнянні з минулими днями. одинадцять наші хлопці збили, ще п'ять, як завжди, впали десь на відкритій місцевості, нічого не пошкодивши. А от щодо ракет, то зранку трьома балістичними ракетами вдарили по Кривому Рогу, їх збити не вдалося і, на жаль, в Кривому Розі троє людей загинуло, включно з дитиною. Ще також росіяни пустили п'ять керованих авіаційних ракет по Запоріжчині, Сумщині, Харківщині. На щастя, їх збити вдалося. А на Миколаївщині під час дронової атаки знищили три мопеда. Уламки одного мопеда пошкодили якесь складське приміщення в Миколаївській області, без жертв. Ну і в районі Очакова минула доба пройшла більш-менш спокійно, наче там навіть обстрілів не було і пусків еф пі ві дронів. А щодо Одеси, то вчора росіяни вдень пустили балістичну ракету знову по припортовій інфраструктурі. Там троє людей травмовані. Під час цієї ракетної атаки наші хлопці збили російський розвідувальний дрон над Одесою. Ну і на Херсонщині не припиняються російські атаки. Там одна людина загинула, четверо травмовані. Але цієї ночі знову були гарні новини. Знову на Росії дрони прилетіли куди треба. Цього разу в Краснодарському краї горить склад і вибухає. Чудово просто. Чекаємо ще гарних новин.